Починаємо. Починаємо. Починаємо, починаємо. Перепочинаємо. Black Mortimer Gambito, Black Mortimer Gambito, Black Mortimer Gambito. У Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Black, Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Ой так. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Black, Black, Black Mortimer Gambito. Ну да, тисяча вісімсот сорок шість попався. Я ще й плюс знизив трохи свій рейтинг. Ну все одно. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Black Mar... Black Mortimer Gambito. Black Mortimero. Black Mortimero Gambito. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer. Black Mortimer Gambito. Black Mar... Да, суперник приймає жертву слона. Жертву слона приймає мій суперничок. Жертву слона. Жертву слона приймає мій суперник. Жертву слона. Огі, огі, оха. Угрожає цей хід як мінімум. А цей хід, цей хід мене ожидали. Black Mortimer Gambito. Black Mortimer. Якщо сюди, то Матецький, а якщо бере, то Шахецький і Матецький. Понятно? Понятно. Ах, ти хитрюган Гамбіто. Black Mortimer Гамбіто. Ти хитрюган Гамбіто.
Давай попробуємо. Беремо такий от хід. Надхода. Такий хід. Ми можемо так, як мінімум, зіграти. Чому би ні? Ну, цей хід мені не страшний. Матконем в обох ситуаціях, якщо він так піде. Я ну так той. Може піти, бо типа він може подумати, що я пожертву, але типа я ж так не осмілюсь, бо він візьме. Я даю шах. І там мат не видно, да. Ну, але ж ми просто на такий хід тут. Всього на все. О, І, О, І, О, А, І, О, І, О, І, О, А, І. Загаром. Без Г М О. Сертифікована система на С С Р. Управління якістю. Сертифікована система на С С Р з точністю харчових продуктів. А, мій хід. Суперник от безысходности просто предпринимає якийсь рандом ход. Ну, шах як мінімум. Як мінімум. Охі, охі, о, о. Суперник здався, ну понятно чого.
Я понимаю, що ви там таке.
Да, один блискучий хід, один блискучий хід, хід.
Мене давлення це тоді, коли мене типу мені погано. Помниш утром? Ну помниш, як ми все мені я встав утром, а мені настільки погано було, що в мене башка так от зжималася, що я думав, що я помру.
Гамбіт Блекмара Дімера. Гамбіт Блекмара Дімера. Лінія Ейве.
А,
Потім вивід ферзя, потім слона.
Та ну що ж шахмати поламаєш? Та нормально. Що ти вдарився, синок?
Потім отакий хід помилка і неймовірний хід.
Що вдарився?
Pawn sacrifice.
А ти зачем же ж ти так?
Так отак от бах.
Я, я так і граю.
Так це стрес.
Я так і граю ферзем, це найкращий хід.
Це займаються.
Після відходу, після відходу тури отакий от заброс. А, стоп, а що якби ми так пішли? Не пішов.
Ну, що далі? Чому це?
Ти розслаб ручку. Ні пальці не можна згинати, ні ноги перехрещувати. Не сміятися.
Отак от. І отут після цього ходу, що суперник запропонує. Ой, що комп'ютер.
Та не я
Ну, тому цей хід без разниці. Найкращий хід тут все одно цей хід. Тому що рано чи пізно ми прийдемо до цієї позиції. Рано чи пізно ми прийдемо до цієї позиції, все-таки. Тому цей хід нормальний. Найкращий. Він піде найкращим. Відмінний. Треба було просто відійти. Ну, а якби він взяв, то він би трохи мог десь підключитися. Бо все просто для цього ходу захистив пешку, угрожаю таким от нападом. Він помилку зробив, ну, понятно чого, то що я з ним скористався, дав шах, він здався. Чого він здався, то що після взяття я беру,
шістнадцять на шістдесят чотири.
О?
і коли він бере, відходить, то я даю шах.
А воно обычно сто тридцять, да, сестра?
Да, ти трошки не скубав.
Отут отак, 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 отак.
А ну давай, не, давай так вот померяем, я...
Вже на цій руці не можна давати.
І, в- і мат турою. А якщо е, він не, не бере, а отходить від слона, то ми просто ставимо мат конем і заодно із вилкою на коні.
Мені просто неудобно якось... е, Тарас, давай тихо, бо я мені...
У мене той, у мене е, той запис.
Ну, просто, просто,